Друзі, зараз перевіримо ось таку чудову річ, яку розробили для хлопців у полях на передочку. Значить, називається одноразовий душ. Мілітарі, Україна, виробництво також Україна. Читаємо. Засіб використання. Відкрити упаковку та дістати рушник. В упаковку до губки залити до 50 мл води. Впінити губку, пом'якшити упаковку, намилити тіло, помитись, витерти піну рушником, шкіра чиста, без відчуття дискомфорту, так написано на упаковці. Перший раз це робимо, ніхто до цього не робив. Ось так. Це в нас що тут? Побачимо зараз, дивіться. Я так розумію, що рушник це ось рушник, так? Так. Це в нас є губка. Ось так робимо. Ось вона так тут лежить. 50 грам водички. Десь тут стільки. О! Ось дивіться, що в нас вийшло. Ось така пінна губка. Зараз перевіримо. О. Є. Так ми робимо з усім тілом. Потім беремо рушник і все втираємо.
Які відчуття?
У нас дійсно ніби з душу відчуття. Трошки я багато піни, але я розумію, що це на руках. Якщо на ціле тіло нанести, то цього засобу вистачить. Це дуже добре. І дійсно дивлюсь, що в рушник вся ця піна йде, і на шкірі нема відчуття мила чи щось такого, ніби звичайною водою. Помив, ось так все протер. Слухайте, дійсно це працює, дійсно нема відчуття, не липке нічого. І як вийшов з душа, помився, все протерся. Клас, це працює. Супер. Ми переможемо з такими темпами. Слава Україні, смерть ворогам. Героям слава!
Блин, это было прикольно.